На Великдень до Львова. Туристи із центральної та східної України приїдуть до нашого міста, аби разом відсвяткувати Пасху. Туристичні фірми набрали групи і, крім звичайних екскурсій, пропонують гостям міста освячувати разом з львів'янами великодні кошики і водити гаївки.
Обов'язково в кожного туриста з'являється великодній кошик, в якому паска, яйця, крашенки, все, що мусить бути у великодньому кошику. І тому після екскурсії вже ввечері вони з екскурсоводом йдуть по основних церквах Львова, по ну, найбільших соборах, тобто це і Вірменка, це і Успенка, це і собор Юра.
Їдуть туристи здебільшого по одному, ще й просять дешевші варіанти, скажімо, поселити не в готелі, а у квартирі у центрі міста.
Якщо, наприклад, на площі Ратуші квартира двохкімнатна двісті п'ятдесят гривень, це ж відносно четверо людей поміщаються в цій, вони економлять гроші.
Вони самі шукають чи
Ні, ми шукаємо, ми їх забезпечуємо.
Якщо на різдвяні свята до Львова все частіше приїжджають іноземці, то на Великдень зазвичай кияни, одесити і мешканці східної України.